Доброго дня, шановні колеги. Всіх рад бачити, всім найкращі побажання. Доброго дня. Починаємо роботу нашої комісії. Шановні колеги, порядок денний вам розданий. Які будуть пропозиції до порядку денного? Є пропозиція порядок денний затвердити в цілому. Немає заперечень? Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Немає.
Хто за?
Козловський підтримує.
Проти? Утримавшихся? Немає.
Депутати, на засіданні присутні 6 депутатів: Каратуманов, Заярний, Панов, Козловський, Аніщенко, Чернов. Немає Горла та Кернеса. Проголосувало за 6, рішення прийнято. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, переходимо до розгляду порядку денного. Перше питання про проект рішення обласної ради про внесення змін до комплексної програми розвиток місцевого самоврядування в Харківській області на 2022-2024 роки, затвердження рішенням обласної ради від 23 вересня 2021 року за номером 203-8 зі змінами. Доповідає Немихіна Людмила Петрівна, голова бюджетної комісії, депутат Харківської обласної ради. Людмила Петрівна, будь ласка.
Дякую, Олег Юрійович. Доброго дня, шановні колеги, присутні на сьогоднішньому засіданні. По-перше, хочу подякувати всім вам за те, що попередні пропозицію по внесенню змін до цієї програми ви підтримали і на своїй комісії, і на пленарному засіданні. Воно, нагадаю, стосувалось того, що в нас залишились кошти від реалізації європейського грантового проєкту, і ми запропонували їх за рахунок цих коштів провести так званий захід на підтримку ментального здоров'я дітей в період воєнного стану. І такий захід відбувся у минулу неділю, 20 жовтня. На цей захід пропонувалось запросити дітей загиблих військових, а також дітей з тимчасово переміщених осіб з наших деокупованих громад. Ми розраховували з початку, що це буде порядка 250 дітей, потім ця цифра збільшилась до 300, а на самом ділі присутнім було порядка 400 дітей і дорослих. Це був такий потужний захід, дуже були задоволені діти, тому що вони були в часи війни. Вони були згуртовані в режимі офлайн, для них були організовані мастер-класи, для них було проведено конкурс «Розквітне Україна» і проведено нагородження переможців, а також була показана вистава нашого театру юного глядача «Червона шапочка». Цілий день діти розважались, діти цілий день відволікались від повітряних тривог, від війни, бо цей захід проходив в Хатобі, в безпечному місці. Бажаючих було дуже багато і не всіх цей зал зміг вмістити. Тому і виникла така ідея провести такі аналогічні заходи на підтримку ментального здоров'я дітей і в наших, ну, на жаль, не в семи районах, тому що ми зрозуміємо, в Куп'янському районі такої провести вже неможливо, а в шести районах до кінця року провести такі аналогічні заходи на підтримку ментального здоров'я дітей. Тому і є пропозиція збільшити на цей захід кошти, і я прошу підтримати даний проект рішення.
Дякую, шановна Людмила Петрівна. Шановні колеги, які будуть запитання до доповідача?
Олег Юрійович також був присутній на цьому заході. Олег Юрійович, якщо ваша думка, це був нужний такий захід, чи потрібно таки проводити в наших громадах, в наших районах? Ну, ви бачили своїми очима, які щасливі були очі дітей.
Людмила Петрівна, зараз ми, які будуть запитання до вас, а потім я скажу свою думку, те, що я бачив, і як це було насправді дуже гарно, як діти були раді, які в них обличчя були радісні. Тому, якщо нема запитань, шановні колеги, я хочу вам сказати, я разом з Валерією Олеговною був на цих заходах. Це дуже гарні, приємні заходи. Діти отримали дуже позитивний заряд і бодрості, і усмішки, і дуже чого було інтересно, цікаво на цих заходах. Тому вони потрібні, і дякую Людмилі Петрівні, яка організувала, провела ці заходи. Дуже велика вам благодарочка, Людмила Петрівна.
Дякую, але це наша спільна робота нашої команди, депутатського корпусу і наших обласних комунальних закладів, які приймали участь. І ми цілий день з 11 до 16 години дітей розважали і нагодували їх ланч-пакетами і надали за рахунок спонсорів ще і подарунки на згадку про такий чудовий захід, який і має назву «Обійми дитину». Так що давайте обіймати наших дітей не один раз, а при кожній можливості.
Ну, можу ще додати, що під час цього заходу було єдине побажання, щоб цей захід він відбувався кожного року. Тож, Людмила Петрівна, сподіваюсь, що цей захід стане таким брендом Харківської обласної ради, Харківської області.
Якщо ми зробимо це, бо в цьому році, нагадаю, ця програма закінчується, і при підготовці нашому апарату можна теж висказати побажання, що якщо депутати підтримують і сьогодні на комісії, і в сесійній залі, то в цей захід включити і при розробці проєкту рішення, і на наступні роки цього заходу. Дякую.
Дякую, Людмила Петрівна. Шановні колеги, якщо нема ніяких запитань, зауважень, є пропозиція підтримати даний проект рішення, винести його на сесію Харківської обласної ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Козловський підтримую.
Проти, утримавшихся немає. Марина.
За 6 рішення прийнято одноголосно. Дякую.
Дякую, шановні колеги. Дякую.
Другого питання про проект рішення обласної ради про внесення змін до додатку 1 до рішення обласної ради від 11 грудня 2020 року за номером 5-8 про утворення та обрання постійних комісій обласної ради зі змінами. Доповідає Малишева Оксана Василівна, керуючий справами виконавчого апарату Харківської обласної ради. Оксана Василівна, будь ласка, вам слово.
Дякую, Олеже Юрійовичу. Добрий день, шановні депутати. До Харківської обласної ради надійшло звернення депутата обласної ради Бадалова Хазара Михралі Али щодо включення його до складу постійної комісії з питань антикорупційної та регуляторної політики, законності, боротьби зі злочинністю, регламенту та місцевого самоврядування. На підставі цього підготовлено проект рішення, який передбачає розгляд на комісії та в подальшому на сесії обласної ради.
Нема запитань? Будь ласка, Сергій Іванович.
Ні, я пропоную проекти рішення роздані всі, все відповідає чинному законодавству, регламенту, щоб ми до рішень приходили швидше.
Все, дякую, Сергій Іванович. Є пропозиція підтримати даний проект рішення. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Козловський підтримую.
Проти? Утримавшихся?
Немає.
Немає.
За 6 рішення прийнято одноголосно. Дякую.
Так, дякую. Шановні колеги, переходимо до розгляду третього питання про проект рішення обласної ради про внесення змін до додатків 1, 2, 2, 5, 9, 12 до рішення обласної ради від 11 грудня 2020 року за номером 5-8 про утворення та обрання постійних комісій обласної ради зі змінами. Доповідає Малишева Оксана Василівна. Будь ласка.
Аналогічний проект рішення підготовлений на підставі Клопотання депутатської фракції політичної партії «Блок Кернеса Успішний Харків» щодо включення членів фракції до складу комісії відповідно до додатків. Підлягає розгляду на комісії, подальшому на сесії.
Нема запитань? Шановні колеги, є пропозиція підтримати даний проект рішення. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Козловський підтримую.
Проти? Утримавшихся? Немає.
Шановні колеги, за проголосувало 5, немає, Заярний відключив, немає інтернету, тому за 5 рішення прийнято. Дякую.
Дякую, шановні колеги. Переходимо до розгляду четвертого питання про проект рішення обласної ради про внесення змін до додатків 6, 7, 10 до рішення обласної ради від 11 грудня 2020 року за номером 5-8 про утворення та обрання постійних комісій обласної ради зі змінами. Доповідає Малишева Оксана Васильівна. Будь ласка.
Аналогічний проект рішення попереднім двом, підготовлений на підставі подання депутатської групи «Відновлення України» в Харківській обласній раді щодо включення та відповідно обрання депутатів обласної ради до складу відповідних комісій, відповідно додатки 6, 7, 10. Пропонується, підлягає розгляду на комісії та в подальшому на сесії обласної ради.
Шановні колеги, є запитання до доповідача? Немає. Є пропозиція підтримати даний проект рішення та винести його в сесійну залу. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Козловський утримався.
Проти, утримавшихся?
Козловський утримався.
Ми почули.
Ну, почули, да.
Рішення не прийнято.
Рішення не прийнято. За 4, утримався 1. Рішення не прийнято з даного питання.
Так, рішення прийнято. Шановні колеги, переходимо до розгляду п'ятого питання про проект рішення обласної ради про внесення змін до додатків 2, 10, 12 до рішення обласної ради від 11 грудня 2020 року за номером 5-8 про утворення та обрання постійних комісій обласної ради зі змінами. Доповідає Малишева Оксана Васильівна.
Шановні депутати, на сесії обласної ради і в усному вигляді звернулася Галина Михайлівна Куц від постійної комісії з питань науки, освіти та духовності, голова відповідної постійної комісії. І в друкованому вигляді надійшло аналогічне звернення на адресу Харківської обласної ради щодо депутата Скорого Дениса Ігоревича, який не бере участі у роботі постійної комісії, чим ну, створює перешкоди для роботи вказаної комісії. У зв'язку з цим виконавчим апаратом за дорученням голови обласної ради було проаналізовано діяльність депутатів щодо їх участі у роботі постійних комісій та участі у пленарних засіданнях обласної ради. На підставі цього головою обласної ради було спрямовані листи до керівників фракцій щодо внесення пропозицій щодо подальшої роботи деяких депутатів у склади відповідних профільних постійних комісій ради. На підставі цього до Харківської обласної ради надійшло подання депутатської фракції політичної партії «Блок Кернеса Успішний Харків» щодо внесення змін до складу відповідних постійних комісій ради та надійшло відповідь від блоку Світличної ради щодо своєї позиції щодо перебування та подальшої діяльності депутатів фракції в комісіях ради. На підставі цього, враховуючи необхідність сталої роботи робочих органів обласної ради та взагалі обласної ради, підготовлено проєкт рішення обласної ради, який підлягає розгляду на засіданні постійної комісії та в подальшому на сесії обласної ради.
Дякую, Оксана Васильівна, дякую.
Якщо є питання, я
Шановні колеги, є запитання до доповідача? Немає. Є пропозиція підтримати даний проект рішення та винести на розгляд його в сесійну залу. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримавшихся? Немає.
Немає. За 5 рішення прийнято.
Так, дякую, шановні колеги. Переходимо до розгляду шостого питання про проект рішення обласної ради про звернення Харківської обласної ради до Верховної Ради України щодо прискорення розгляду та підтримки проекту Закону України про внесення змін до Цивільного кодексу України щодо кредитування на період дії військового воєнного стану. Доповідає Крючков Ілля Миколайович, начальник управління правового забезпечення діяльності Ради виконавчого апарату обласної ради. Ілля Ніколаєвич, будь ласка, вам слово.
Шановні депутати, шановні присутні, добрий день. Даний проект рішення з метою підтримати відповідний проект закону.
Він спрямований на підтримку підприємців, виробничі потужності яких опинилися на території активних бойових дій або на території, яка зараз є тимчасово окупованою. Внесення змін до Цивільного кодексу дозволить полегшити фінансове становище даних підприємств, у першу чергу сільхозвиробників, які мають зобов'язання по кредитах. З аналогічним зверненням до Верховної Ради звернулися ради інших областей, зокрема Київська обласна рада, Львівська обласна рада. Дане питання також знаходиться на розгляді інших обласних рад. Проект рішення відповідає вимогам чинного законодавства, тож прошу його підтримати для внесення до сесійної зали. Дякую.
Дякую, Ілля Миколайович. Шановні колеги, будуть запитання до доповідача? Немає. Шановні колеги, є пропозиція підтримати даний проект рішення та винести його на розгляд сесійної зали. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Пишуть депутати, що технічні неполадки.
Ну, давайте зробимо перерву, значить.
Не Заярний.
Шановні колеги, у нас два депутата, у них технічні якісь проблеми, вони відключилися, у нас нема кворуму, тому да, є пропозиція перерватися на 5 хвилин, поки ми зараз устраним технічні неполадки.
Заярний написав.
Шановний адміністратор.
Є пропозиція вернутися до роботи. У нас є кворум, тому давайте розглядати.
Все.
Чернов вернувся
Питання звернення.
Чернов підключився.
Все, Сергій Іванович. Так, все, у нас чудово.
Прошу вибачити, в дорозі зв'язок пропадає, тому і хочу прискорити голосування. Я за.
Дякую. Дякую. Ми дуже раді, що ви за. Давайте перейдемо до розгляду питань, тоді вже ви скажете, що за що ви за.
Наше голосування по питанню про звернення.
Дякую.
Це питання.
Так.
Ми ж зупинилися на цьому.
Так, шановні колеги, у нас ми розглядаємо шосте питання про проект рішення обласної. Да, ми вже його озвучили, Ілля Миколайович доповів. Сергій Іванович, у вас нема по зверненню запитань? По шостому питанню? Нема. Є пропозиція підтримати даний проект рішення. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримавшихся?
Немає.
Немає.
Шановні колеги, за проголосувало 6 депутатів, Каратуманов, Панов, Козловський, Аніщенко, Чернов.
Четвертое.
Рішення прийнято.
Четвертое мы не рассмотрели, не проголосовали.
Дякую.
Правильно? Четвертое? Шановні колеги, у нас додалися наші депутати. У мене є пропозиція повернутися до розгляду четвертого питання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Проти, утримавшихся немає.
За 6. Рішення прийнято до повернення.
Шановні колеги, переходимо до розгляду четвертого питання про проект рішення обласної ради про внесення змін до додатків 6, 7, 10 до рішення обласної ради від 11 грудня 2020 року за номером 5-8 про утворення та обрання постійних комісій обласної ради зі змінами. Малиша Оксана Васильівна у нас доповідає.
Шановні депутати, попередньо вже була надана інформація. Проект рішення підготовлено на підставі подання депутатської групи «Відновлення України» щодо включення та обрання депутатів групи до складу відповідних постійних комісій. Якщо є необхідність, готова детально.
Якщо є запитання, будь ласка. Нема запитань. Є пропозиція підтримати даний проект рішення. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався?
Козловський утримався.
Козловський Анатолій Вікторович утримався.
Шановні депутати, за проголосувало 5 депутатів, утримався один Козловський Анатолій Вікторович. Рішення прийнято з даного питання. Дякую.
Так, дякую, шановні колеги. Переходимо до розгляду сьомого питання. Про розгляд клопотання керівництва військової частини А-1361 щодо нагородження знаком пошани Харківської обласної ради за заслуги перед Харківщиною Удовенка Олександра Валерійовича. Доповідає Малишева Оксана Васильівна.
Шановні депутати, до Харківської обласної ради надійшло подання військової частини щодо відзначення Удовенка Олександра Валерійовича, командира військової частини, полковника, знаком пошани за заслуги перед Харківщиною. До подання надано відповідний пакет документів, підлягає розгляду на комісії.
Шановні колеги, є пропозиція підтримати дане клопотання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримавшихся? Немає.
За 6 рішення прийнято одноголосно.
Шановні колеги, переходимо до розгляду восьмого питання про розгляд клопотання керівництва військової частини А-1361 щодо нагородження знаком пошани Харківської обласної ради за заслуги перед Харківщиною Бутинського Володимира Ярославовича. Доповідає Малишева Оксана Васильівна. Будь ласка.
Шановні депутати, до Харківської обласної ради надійшов лист командира військової частини щодо нагородження знаком пошани обласної ради за заслуги перед Харківщиною Бутинського Володимира Ярославовича, військового капелана військової частини, старшого лейтенанта капеланської служби. До подання надано відповідний пакет документів, підлягає розгляду на комісії.
Дякую, Оксана Васильівна. Шановні колеги, хто за те, щоб підтримати дане клопотання, прошу голосувати. Хто за?
Проти? Утримався Каратуманов.
Шановні колеги, за 5, утримався один Каратуманов Олег Юрійович. Рішення прийнято. Дякую.
Дякую, шановні колеги. Дев'яте питання про розгляд клопотання керівництва військової медичного клінічного центру Північного регіону Міністерства оборони України щодо нагородження знаком пошани Харківської обласної ради за заслуги перед Харківщиною Хорошуна Едуарда Миколайовича. Доповідає Малишева Оксана Васильівна.
Шановні депутати, до обласної ради надійшло клопотання щодо відзначення знаком пошани обласної ради за заслуги перед Харківщиною Хорошуна Едуарда Миколайовича, начальника військово-медичного клінічного центру Північного регіону, полковника медичної служби. Надано до клопотання відповідний пакет документів згідно з вимогами положення, підлягає розгляду на комісії.
Шановні колеги, є пропозиція підтримати дане клопотання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримавшися? Немає.
За 6 рішення прийнято одноголосно. Дякую.
Шановні колеги, переходимо до розгляду 10-го питання про розгляд клопотання Вченої ради Харківського національного університету внутрішніх справ щодо нагородження знаком пошани Харківської обласної ради за заслуги перед Харківщиною Сокуренка Валерія Васильовича, ректора Харківського національного університету внутрішніх справ і генерала поліції третього рангу. Доповідає Малишева Оксана Васильівна. Будь ласка.
Шановні депутати, до обласної ради надійшло відповідне клопотання щодо відзначення Сокуренка Валерія Васильовича знаком пошани за заслуги перед Харківщиною. До клопотання надані відповідні документи згідно з вимогами положення. Матеріали підлягають розгляду на засіданні постійної комісії.
Дякую, Оксана Васильівна. Є пропозиція підтримати дане клопотання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримавшихся?
Немає.
Немає.
За 6 рішення прийнято одноголосно.
Шановні колеги, переходимо до розгляду 11-го питання про розгляд клопотання керівництва військової частини А-1361 щодо нагородження почесною відзнакою Харківської обласної ради «Слобожанська слава» Сіменцова Романа Васильовича. Доповідає Малишева Оксана Васильівна. Будь ласка.
Шановні депутати, до обласної ради надійшов лист командира військової частини щодо нагородження почесною відзнакою Харківської обласної ради «Слобожанська слава» Семенцова Романа Васильовича, начальника відділення персоналу та строєвого військової частини відповідної. Додаються документи згідно з вимогами положення про відзнаку «Слобожанська слава». Документи підлягають розгляду на засіданні постійної комісії.
Дякую, Оксана Васильівна. Є пропозиція підтримати дане клопотання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Проти? Утримавшихся? Немає.
За 6 рішення прийнято.
Шановні колеги, переходимо до розгляду 12-го питання про розгляд клопотання керівництва військової частини А-4085 щодо нагородження почесною відзнакою Харківської обласної ради Слобожанська слава Ліпчанського Сергія Олексійовича. Доповідає Малишева Оксана Василівна. Будь ласка.
Шановні депутати, до обласної ради надійшов лист командира військової частини відповідної щодо відзначення почесною відзнакою Харківської обласної ради Слобожанська слава Липчанського Сергія Олексійовича, начальника командного пункту, заступника начальника штабу з бойового управління військової частини територіальної оборони сухопутних військ Збройних сил України молодшого лейтенанта. До клопотання надані відповідні документи, матеріали підлягають розгляду на засіданні постійної комісії.
Дякую, Оксана Василівна. Є пропозиція підтримати дане клопотання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримавшихся?
Немає. За 6 рішення прийнято. Дякую.
Шановні колеги, у нас останнє питання – це різне. Якщо хтось хоче виступити, але якісь задати питання, чи у кого є якісь пропозиції, будь ласка, ми готові всіх послухати. Якщо немає ні у кого ні виступів, ні запитань, я хочу всім подякувати за нашу працю, всім побажати міцного здоров'я, разом до перемоги і слава Україні!
Героям слава, гарного дня всім.
Всім гарного дня. До зустрічі.
Навзаєм.